Через кілька днів у Цирі підгорає, бо у неї не виходить нормально контролювати силу. Геральт знаходить спосіб втішити дівчину.
You'll regret that.
І, піднявши її настрій, Цирі має сили на наступні тренування. Наступного ранку героїня будить героя, бо дізналася, що Імліріт буде на шабаші чарівниць, що проходить у Велені на Лисій горі. Тому Геральт погоджується, бо Цирі все одно не послухається і відправиться мститися за Весеміра. До речі, перед тим як поїхати у Велен, можна заїхати у Везіму до Емгира, але я їбав. Через п'ять днів герої прибувають на шабаш, де ми зустрічаємо Іванко, також найобує стару бабку, щоб вона впустила героїв наверх, але карга наїбала нас та відправила до якогось монстра, щоб той захавав героїв.
A death sentence.
Після чого Цирі з Геральтом розділяється. Дівчина пішла до коренів великого дерева, щоб знищити відьом, і вона вбиває всіх, окрім Прялі, що вкрала у героїні кулон Весеміра та втекла. Геральт у свою чергу знаходить Імлеріта та мститься за свого вчителя.
Who taught you to fight like this?
The Witcher you slew.
Після чого залишається битва з Ередіном.